Все-таки мені дуже подобається, як вийшла ця кімната. Великі вікна, красиві гранітні підвіконня, хороший дебелий товстий ламінат, багато світла. Ну і дуже класно став плінтус. Він настільки якісно підкреслив все, що просто диву даєшся. І навіть отакі незручні моменти, як отут порожок, дуже гарно і легко вирішилося за допомогою заглушок. Хочеться тільки кайфувати.